37 цивільних загинули унаслідок авіаудару на півдні Нігера, повідомила місцева влада. Літаки без розпізнавальних знаків скинули бомби у селі Адабам, що розташоване біля кордону з Нігерією. У цей час люди збиралися на церемонію поховання. Це сталося в той же час, як представник армії Нігерії заявив, що під час операції на північному сході країни убили більше 300 бойовиків Боко Харам. Повідомляється, що у штаті Борно загинуло двоє військових та ще 10 були поранені.
Президент Барак Обама заявив, що Сполучені Штати Америки воюють не з ісламом, а з тими, хто перекручує цю релігію. У виступі на саміті з протидії екстремізму він наголосив, що релігія не відповідальна за злочини, які скоюють її послідовники. Ми не воюємо з ісламом, ми воюємо з тими, хто перекручує іслам, сказав президент Сполучених Штатів Америки. За словами пана Обами, лідери угрупувань на зразок Ісламської держави є терористами, а не релігійними діячами. На триденну конференцію приїхали представники понад 60 країн.
Міністерство закордонних справ Великої Британії опублікувало фотографії найновіших систем протиповітряної оборони «Панцир С-1». Ці фотографії зробили на сході України. Світлини названі «Як розпізнати російський «Панцир С-1» за стандартом НАТО SA-22», який перебуває на озброєнні українських військ. Як стверджують у міністерстві, ці фотографії були зроблені в останні кілька тижнів – 24 січня, 4 та 5 лютого у Шахтарську і Донецьку. Вони є черговим доказом прямої участі російських військ в українському конфлікті.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 30 січня 2015 року номер 23 зупинено дії окремих положень угоди між урядом України і урядом Російської Федерації про безвізові поїздки громадян України і Російської Федерації. Зокрема, з 1 березня громадяни Росії не матимуть змоги в'їжджати, прямувати транзитом, перебувати і пересуватися територією України на підставі паспорта громадянина Російської Федерації або свідоцтва про народження, за яким раніше здійснювався проїзд.
Генпрокуратура України об'єднала всі фрагменти справ щодо замовників вбивства журналіста Георгія Гонгадзе, в тому числі справи за обвинуваченням Юрія Кравченка, і призначила новий склад слідчої групи. Про це у Фейсбук повідомила вдова Георгія Гонгадзе, журналістка Мирослава Гонгадзе. Нагадаємо, новопризначений генеральний прокурор України Віктор Шокін відновив досудове розслідування кримінального провадження за фактом організації вбивства журналіста Георгія Гонгадзе.
Крим повернув Україні 3,5 мільярди гривень. Кошти Національного банку, які залишалися на території анексованої республіки. Про це повідомив самопроголошений глава Криму Сергій Аксьонов. Кошти були вивезені в Україну. Ми передали 3,5 мільярди гривень, які були затримані силами самооборони під час перехідного періоду, сказав він. Аксьонов уточнив, що рішення про передачу грошових коштів Україні було прийнято російським урядом. Вони були вивезені на Україну в січні 2015 року.
П'ятеро мешканців Березнівського району намагалися ухилитися від мобілізації. За це їх будуть судити. Медики визнали чоловіків придатними до служби за станом здоров'я, але йти до лав Збройних сил України вони не поспішають. У визначений термін п'ятеро військовозобов'язаних, будучи придатними та не маючи права на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію, без поважних причин не прибули до районного військового комісаріату для подальшого відправлення на постійне місце дислокації. Про це військовий комісаріат повідомив правоохоронців. Двом чоловікам вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 2 до 5 років.
Зараз у Рівненській області функціонують 4 робочі станції, де можна оформити та отримати біометричний паспорт для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм. Про це повідомили в Управлінні Державної міграційної служби України в Рівненській області. Спеціальне обладнання встановлене в Управлінні Державної міграційної служби України в Рівненській області, Рівненському, Сарненському, Дубенському районних відділах Управління Державної міграційної служби України. Планують вже розпочати прийом документів у Кузнецовську. Крім того, у другому півріччі робочі станції будуть встановлені в усіх територіальних підрозділах області.
Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації побував у 5 районах Рівненщини, де представив новопризначених керівників райдержадміністрацій. Так, головою Здолбунівської райдержадміністрації став Сергій Кондрачук, Острозької – Віталій Ундір, Рокитнівщиною керуватиме Микола Кушнір, Рівненську райдержадміністрацію очолив Віталій Стельмах, а Дубровицьку – Сергій Киркевич. Перший заступник голови облдержадміністрації окреслив першочергові завдання, які стоять перед керівниками районів. Він наголосив, що від сьогодні голови райдержадміністрацій беруть на себе відповідальність за працездатність та життєдіяльність районів.